Операція на катаракту. Правда та міфи. Боїшся операції – це не середньовіччя. Все швидко і без болю. Сьогодні розвінчаємо головні міфи про катаракту. Міф перший. Це боляче. Операція проходить під місцевим знеболенням, краплями, жодних уколів, повної анестезії. Ви не відчуваєте нічого. Номер два. Відновлення займає тижні. Переважна більшість пацієнтів бачить краще вже через декілька годин, а до звичного ритму життя повертаються за декілька днів. Міф номер три. Операція лише для літніх людей. Правда така, що катаракта може розвинутись і в тридцять, і в сорок років, а інколи і раніше, після травми, операцій чи вроджених змін. Вік не головний фактор, головне – якість вашого зору. Як проходить операція? Тривалість операції в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин, без болю, без швів та без госпіталізації. Через мікроотвори за допомогою інструментів видаляється помутнілий кришталик та імплантується інтраокулярна лінза, яка є підібрана індивідуально для вашого зору. Вже в день операції більшість пацієнтів бачить краще, ніж до неї. Це високоточна мікрохірургія двадцять першого століття. Які ж показання до операції? Це погіршення зору, світлочутливість або тьмяні кольори, ускладнення при читанні, водінні чи роботі, помутніння, яке постійно заважає в повсякденному житті. Найгіршим рішенням є чекати. Чим довше зволікаєш, тим важче буде відновити якість зору. Але її можна прибрати швидко, ефективно і надовго. Операція один раз, зір назавжди. Запишіться на діагностику прямо зараз, аби дізнатися, який варіант буде оптимальним саме для вас.